Другий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка відбувся в Івано-Франківську. Ініціатором створення цього конкурсу стало Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України. Переможці цього етапу братимуть участь у загальнонаціональному. Найрозумніші мають шанс одержати президентську стипендію. Таких щасливчиків буде 39.
У 2014 році ми відзначатимемо 200 років від дня народження українського кобзаря і поета Тараса Шевченка. Це і надихнуло створити міжнародний мовно-літературний конкурс. Адже хто, як не Тарас Шевченко, носій українського слова і світоч не тільки нашої, але й іноземної літератури. В Україні це вже другий такий конкурс, перший імені Петра Яцика. Щоб перемогти на конкурсі імені Тараса Шевченка, треба пройти три етапи – вузівський, обласний та столичний.
Тут було багато спорів з того приводу такого, чому є конкурс Шевченка, у нас є конкурс Яцика. Але це правильне рішення держави, тому що життя – це є вічна боротьба. І треба завжди доказувати своє національне і патріотичне.
У конкурсі має право брати участь не тільки українська молодь, але й учні і студенти з інших країн світу. 35 студентів, які перемогли в першому етапі, зібралися в Івано-Франківському коледжі Львівського національного аграрного університету.
Зараз українська мова і розвиток її на сучасному етапі для молоді, для студентів це першочергове таке значення має, тому що в перспективі розвиток нашого суспільства і держави залежить дуже багато від цього питання.
Хто стане найрозумнішим, дізнаємося на загальнонаціональному етапі, що відбудеться в Києві.